Дорогі студенти, вітаю вас з вашим святом і від щирого серця бажаю вам, нехай осінь приносить не нудьгу, а натхнення на навчання. Нехай зима приносить не застуду, а нові сили для прагнень і досягнень. Нехай весна приносить не сльота, а щире і взаємне кохання. Нехай літо приносить не хвости, а можливості для відкриття нових горизонтів. Бажаю вам мирного неба, щасливого і успішного життя.
Шановні студенти, з нагоди свята хочу побажати, щоб ви ніколи не пошкодували, що обрали свою спеціальність саме у нашому коледжі, щоб заняття були цікавими, а отримана інформація корисною, і щоб ви кожного дня поспішали на зустріч зі своїми викладачами. З Днем студента!
Шановні студенти, я вітаю вас зі святом. Я бажаю вам легкого навчання, гарних оцінок, надійних друзів. І де б ви не знаходилися, пам'ятайте, все буде Україна!
Вітаю усіх студентів нашого коледжу зі святом. Бажаю величезного везіння. Нехай на вашому шляху зустрічаються тільки хороші люди, хороші справи. Бажаю вам великих перемог, величезного успіху в навчанні і успіху в житті.
Шановні студенти, прийміть найщиріші вітання з вашим святом, з Днем студента. У ці важкі часи я бажаю кожному з вас, в кожній вашій родині, щоб нарешті настав мир, щоб була злагода, вам сили і натхнення в досягненні всі, всіх ваших мрій і здійснення всіх ваших бажань. Складні часи народжують сильних людей, тож ви у нас будете найсильнішими в усьому світі. Адже разом з вами ми можемо досягти будь-якої мети і здійснити будь-які мрії. Тож за мрію і до перемоги разом. І ще раз зі святом!
Дорогі студенти, вітаю вас з Днем студента, саму вигадливу частину населення. Бажаю вам вчитися легко і весело, закохуватися щиро і надовго, прагнути до успіху і перемоги, вірити в себе і підтримувати своїх друзів, здавати все з першого разу і на відмінно. Кожен день проводити бурхливо, яскраво, як і повинен його проводити справжній талановитий невтомний студент. Не гайте своєї енергії, заряджайте всіх, і нехай у вас завжди буде багато ідей. Вітаю вас з Днем студента!
Любі студенти, щиро вітаю вас зі святом, Днем студента. Бажаю вам щастя, здоров'я, яскравих емоцій, здійснення мрій.
Цікавих занять, лояльних викладачів, побільше хороших оцінок і, звичайно ж, всім бажаю отримувати стипендії. Але найбільше я бажаю вам, щоб скоріше закінчилася війна і ми могли з вами повернутися до нашого рідного коледжу і займатися в наших аудиторіях. До зустрічі з Днем студента!
Дорогі мої студенти, любі мої діти, вітаю вас зі святом Міжнародним днем студента. Бажаю вам всього найкращого. Ми з вами уже четвертий рік разом, і я помічаю, як змінюються ваші обличчя, характери, зачіски, але одне залишається незмінним – ви є рідні і дорогі. І тому бажаю вам, щоб у вас все вдавалося в житті, щоб ви не зупинялися перед труднощами, щоб поменше лінькували і нудьгували. Вірте у свої сили, будьте сміливими і завзятими, і доля нагодує вас не лимонами, а ласощами. Хай кожен день у вас буде насиченим, цікавим, яскравим і позитивним. Хай з вами завжди будуть поруч рідні, близькі, друзі і можливості для створення власного щастя. Щоб ви частіше посміхались і вам усе в житті вдавалось. Люблю, обіймаю.
Доброго дня! Вітаю з Днем студента! Бажаю наснаги, здоров'я, гарно вчитися, здобувати нові знання, відкривати нові горизонти, крокувати вперед і тільки вперед. За вами майбутнє нашої держави.
Вітаю з Міжнародним днем студента нашу колежанську родину. Бажаю всім вчитися лише на відмінно, досягти своєї мети. Нехай студентство дарує хороших друзів. Студентські будні завжди будуть казковими. Великих перемог, гідних досягнень, успішних іспитів і безліч можливостей для створення власного майбутнього. Вітаю вас!
Шановне студентське панство, вітаю вас з Днем студента і хочу побажати вам, по-перше, це здоров'я, по-друге, це жаги до життя, натхнення до навчання. Будьте собою, віримо в Україну, віримо в З С У, все буде добре.